Привіт, малята! Я знов для вас підготував веселі загадки. Подивіться на малюнки і спробуйте знайти правильну відповідь. Будьте уважні. З татком на горище лізу. Довгу беремо драбину. Із качиного яйця вилупилось каченя. З крамниці хлібної несу солодку з маком булку. Зачитали ми до дір із картинками книгу. Повно у дворі калюж, із хмаринки лється дощ. Прокотився верхи я, притомилася лоша. Восени збирають діти в кошик великі гриби. Суп смачний, гарячий їж, знадобиться тобі ложка. Попросив дідусь Павлушу вставити в світильник лампочку. Масло, сир і м'ясо зразу дома покладу у холодильник. Цілий день блукав грибник, а знайшов один гриб. На зиму запасив білки, жолуді, гриби і горіхи. Малята, сподіваюсь, що ви все правильно відповіли. Мені вже час. Бувайте!